Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Акційна ціна на капсули для прання Ariel 10 штук за 225 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Акція діє по 6 квітня включно. Персіл капсули 4 в одному, 13 штук за 200 гривень. Капсули Ariel 3 в одному для кольорових речей 13 штук за 250 гривень. Тут 13, а тут 10, бо тут є 4 в одному, капсула з 4. Перволь капсули для прання кольорових речей 13 штук за 210 гривень. Лоск 15 капсул за 200 гривень. Такий варіант для кольорових речей лоск капсули 200 гривень, 13 штук в упаковці. Гель для прання Перволь 450 гривень за 2 літри. Перволь об'ємом 1 літр, ціна 240 гривень. Є два варіанти на вибір. Є порошки меншими об'ємами по 350 грамів чисте чудо 19 гривень для ручного прання. Гала Аквапудра для ручного прання 300 грамів 33 гривні, для автоматичного прання 48 гривень 300 грамів. Савекс 38 гривень 300. Аріель Аквапудра 50 гривень 300 грамів. Little Bears 24 гривні 350 грамів. Пухнастий нянь порошок 400 грамів, до речі, найбільша з упаковок, ціна 29 гривень. За 200 гривень порошок для прання Гала Аквапудра кілограм та 800 грамів. Краща ціна 135 гривень, Кауфен 1,5 кг в упаковці. Порошок для прання. Тайд 2 кг та 100 грамів за 250 гривень. Лоск 2 кг 400 грамів 265. Персіл 2 кг та 700 грамів в упаковці для кольорових речей 350 гривень. Найкраща ціна — це є гель для прання дитячої білизни 1 літр, літр Б 39 гривень. Мультипавер 4 кг гель для прання універсальний за 100 гривень. Солар 5 літрів за 160 гривень. Хто користувався, обов'язково залишайте свої відгуки, цікаво буде почитати. 180 гривень спрей для розгладжування одягу Ленор 500 мл.
Ленор ополіскувач в таких гранулах 180 гривень 210 грамів. Такий варіант 200 гривень 500 грамів. Набагато більше. Сілан ополіскувач для тканин 770 або 880 мл по 110 гривень. Є більшого об'єму літр 400 або літр 100 мл 155 гривень. 108 гривень коштує засіб для унітазу Бреф, кольорова вода 2 штуки. Поштучно 54 гривні. Такий бреф 57 гривень. Кубики узливний бачок 99 гривень, 2 штуки в упаковці. 170 гривень такий найбільший варіант, 4 штуки в упаковці. Форма силіконова, планшетка, такі писанки, ціна 49 гривень, 6 штук. 73 гривні коштує фольга, довжина 10 метрів. Торгова марка Файно. Папір пергаментний 43 гривні, довжина 5 метрів. Рукав для запікання, довжина 3 метри, 35 гривень. Папір пергаментний, довжина 5 метрів, 35 гривень. Це вже від іншої торгової марки. 45 гривень коштує фольга від торгової марки Хата Багата, довжина 20 метрів. Хата Багата, плівка харчова 100 метрів за 38 гривень. Форма для випікання роз'ємна 55 гривень. Діаметр 22,6 см. 95 гривень коштує дерев'яна менажниця для подачі закусок. Ножиці кухонні. Ціна 29 гривень. Капучинатор. Ціна 49 гривень. Багато є товарів на великодню тематику, такі накидки. Дуже, до речі, гарні вишивки. Ціна 185 гривень, розмір 30 на 45 см. Цей варіант більший має діаметр 245 гривень, 40 на 60 см. Покажу вам поближче вишивку. Це є машина вишивка. Такий варіант. Це є перший, то, що я вам показувала, бо є ще менші, такі кругленькі, мабуть, на дитячі кошечки. Ціна 135 гривень, діаметр 25 см.
Так. Угу. З курчатками. Такий варіант. 39 гривень рушник вафельний кухонний. З такими курчатами. Так, розмір його 34 на 60 сантиметрів. І ще один варіант із храмом. Свічка великодня конусна 39 гривень. Посипки, набір із 4 стіків. Різні, бачите, тут є поєднані. Ціна 10 гривень. Такий варіант 15 гривень. Є по 8, тут 3. Такий варіант із декором. Бачите, є різні. Ціна 29, 20 гривень. 29, такі варіанти по 23 гривні, з квіточкою по 20, така писанка 23. Також є багато різних стікерів по 29, по 10 гривень. Великодній декор на кошик, діаметр 24 см і висота 14, 195 гривень. 39 гривень коштує посипка кондитерська, 90 грамів. Торгова марка Добрик. 80 гривень безе Добрик, 25 грамів. І є вони у декількох кольорах. Такі, знаєте, нестандартні, цікаві посипки. Апельсин, шоколад, лісові ягоди, баблгам. Ціна 49 гривень, вага 50 грамів. Теж торгова марка Добрик. Корзинка великодня із зайчиком. Ціна 150 гривень. 40 гривень коштує чашка скляна об'ємом 240 мл. Є з одним курчем або із зайчиками. Такий варіант, або із корзинкою зайчик. Такі різноманіття є серветок до столу в такій пасхальній тематиці. Ціна 30 гривень, розмір 33 на 33 і 18 штук в упаковці. Від торгової марки Naturelle. Ціна 18 гривень, розмір такий самий, 16 штук в упаковці. Так, і є ще із такими зайчиками або з гніздом та яйцями.
Металеві форми для випікання. Дно тут знімається. Акуратно візьмемо. Так, вона є кругла, просто дно знімається, нероз'ємна. Ціна 49 гривень. На жаль, не бачу, що був зазначений розмір. Пише 13 сантиметрів. Мабуть, діаметр 13. Так, є маленькі такі паперові форми для випікання пасок з малюнками. Найдешевші це по 6 гривень та 50 копійок. Так, по 8 гривень 200 грамів, на 100 грамів, на 200, 12,50, 10 гривень, це вже більші на 300 грамів. Так, це значить звідси. Угу. Не поміщається. На 300 грамів. 14,50 теж на 300 грамів. 17,50 500 грамів. Але форма для випікання. І ви знаєте, що мені цікаво? Це за одну штучку 11,90, 12 гривень коштує одна паперова форма. Такий варіант. Одна форма за 17,50. 14,50 300 грамів. Це форма одна штука. 75 гривень коштує ніж складний. Виглядає, до речі, досить добротно і такий важкий в руці. 135 гривень коштує ось такий великодній декор на вербу із квітами.